Прилетіла надія. Так поліцейський з Рівного жартує про свого нового напарника – лелеку, якого він врятував від спеки. Уже кілька тижнів той навідується до нього на місце чергування. Відео, як патрульний намагається напоїти птаха у спеку, стало вірусним у соцмережах. Ну і наш кореспондент Володимир Миколайчук вирішив дізнатись про незвичайну дружбу і сам переконався, що лелека таки постійно прилітає до свого рятівника.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, не стісняйся, не бійся. Ну.
Це відео зняв патрульний Микола Пилипчук. У спеку під 40 градусів він намагається напоїти лелеку. Той прилетів на місце служби та наче щось просив. Що хоче пити, зрозумів, а проте напоїти вийшло не з першого разу.
Лив воду з пляшки, показував, що є вода, протікає, ніби що він може прийти і якось так, скажімо так, напитися неї. І він такими обережними, обережними кроками невеличкими підійшов все ж таки до мене, і я вже напряму йому в дзьоб заливав з пляшки воду.
Після першої зустрічі лелека став навідуватися до рятівника. І під час сьогоднішньої зйомки теж прилетів, хоча до цього не видно його було з тиждень. Микола вже готовий до зустрічі.
Тепер на зміну без пляшки води не заступаю, і запаси маю для нього, для друга свого.
На жаль, лелека не підлетів пити, а помандрував далі у справах. І такій поведінці птаха не варто дивуватися, каже біолог. Лелеки часто просять допомоги в людей, з якими звикли жити поряд.
Спека, да, і йому треба було щось отримати, а тут така можливість. Люди, він їх вже не боїться давним-давно. І вони так один одного знайшли, допомогли люди лелеки, він з ними поспілкувався.
Розчулений увагою лелеки до своєї служби, молодший лейтенант дав ім'я лелеці. Крилатого напарника назвав Надією.
Прилетів лелека, це до якоїсь хорошої звістки, до доброго знаку. От, і більш таке, знаєте, таке жіноче ім'я, як Надія, що дійсно є надія на перемогу, на хороші новини, от, і на щось добре вже нарешті.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.